Місія до далекого астероїду щойно отримала несподіваний сюрприз. ASTEROID KY26 – несподіваний заклик до Hayabusa2 та новий розділ у дослідженні малих тіл Сонячної системи. У світі космічних досліджень, де великі масштабні проекти та амбітні плани домінують у заголовках, часто забувають про значення вивчення невеликих тіл Сонячної системи. Нещодавні дані, отримані за допомогою телескопів, змусили японське космічне агентство JAXA переглянути свої плани на астероїд KY26 1998 року, що стане метою розширеної місії Hayabusa2. Ця ситуація, на перший погляд, є незначною, насправді відкриває двері до нових, захоплюючих можливостей і підкреслює складність та непередбачуваність космічних досліджень. Я завжди вважав, що вивчення малих астероїдів є наріжним каменем розуміння утворення та еволюції Сонячної системи. Незважаючи на те, що великі астероїди, такі як Церера та Захід, привертають увагу своєю масою та потенціалом для виробництва ресурсів, це невеликі тіла, як KY26, зберігають найбільш чисту інформацію про ранні етапи існування нашої планетарної системи. Вони є своєрідними часовими капсулами, які захопили умови, що існували мільярди років тому. Що робить KY26 таким особливим? Спочатку передбачалося, що це досить стандартний астероїд, але нові дані показали, що це було набагато менше, ніж очікувалося, приблизно третина від розміру попередніх оцінок, обертається набагато швидше, кожна революція займає трохи більше 5 хвилин і відображає більше сонячного світла. Ці фактори разом створюють ряд проблем для місії Hayabusa2, яка вже запланувала свою зустріч з цим космічним мандрівником у 2031 році. Чому розмір і швидкість обертання мають значення? Уявіть спробу зловити літаючий камінь, що обертається з шаленою швидкістю. Чим менший об'єкт і чим швидше він обертається, тим складніше захоплювати та проводити маніпуляції. У випадку з KY26 ці характеристики створюють ряд технічних проблем. Складність навігації, швидке обертання астероїда ускладнює точне визначення його положення та орієнтації, що необхідно для безпечних та ефективних операцій. Проблеми з вибором зразків. Якщо Hayabusa2 планує зібрати зразки поверхні KY26, то швидке обертання ускладнює процес. Необхідно розробити спеціальні інструменти та стратегії, щоб гарантувати, що вибірка буде отримана в потрібний час та в потрібному місці. Ризик сліпих датчиків. Висока рефлексивна ємність KY26 може сліпі навігаційні датчики космічного корабля, що створить додаткові труднощі для контролю та орієнтації.
Ефективність стрілянинних снарядів. Створення кратера для отримання зразків за допомогою снаряда може бути неефективним через невеликий розмір та високу швидкість астероїда. Уроки Osiris-Рівера та потенціал для нових технологій. У цій ситуації цікаво згадати досвід місії NASA Mission OSIRIS-REx, який успішно доставив астероїд Бен на Землю в 2023 році. Команда Osiris-Rover зіткнулася з подібними проблемами, пов'язаними з невеликим розміром і складною формою Бенна. Вони розробили інноваційні інструменти та стратегії, такі як Тачанда, метод подолання цих труднощів. Успіх Osiris-Rover показує, що навіть найскладніші завдання можна вирішити з достатнім досвідом та технологічною базою. Я впевнений, що JAXA зможе адаптувати свої плани щодо Hayabusa2, використовуючи досвід Osiris-Rover та розробляючи нові рішення для роботи з KY-26. Можливо, потрібно використовувати більш точні та чутливі датчики, розробити нові типи пристроїв захоплення або навіть використовувати більш агресивні методи збору зразків. Чому вивчення маленьких тіл настільки важливе? Часто здається, що вивчення невеликих тіл сонячної системи є дорогою та неефективною діяльністю. Однак я вважаю, що це інвестиція в наше майбутнє. Маленькі тіла, такі як KY-26, можуть багато розповісти про формування сонячної системи, вони є залишками ранньої сонячної системи, що фіксують умови, що існували мільярди років тому. Хімічний склад ранньої сонячної системи. Аналіз зразків малих тіл може надати цінну інформацію про хімічний склад ранньої сонячної системи, яка може допомогти нам зрозуміти, як сформовані планети. Небезпека зіткнення з Землею, невеликі тіла – це джерело метеоритів, які можуть становити загрозу для Землі. Вивчення їх характеристик та траєкторій може допомогти нам розробити стратегії захисту. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як у свої студентські роки я брав участь у моделюванні траєкторій астероїдів. Навіть у цих простих розрахунках було очевидно, наскільки важко було б прогнозувати рух невеликих тіл. Їх гравітаційна взаємодія з планетами, вплив сонячного вітру і навіть ефект яскравого, нерівномірного нагріву поверхні астероїда, що призводить до зміни його орбіти, може суттєво змінити їх траєкторії. Цей досвід навчив мене поважати складність космічних явищ і розуміти, що навіть найточніші моделі можуть бути неповними. Ось чому я вважаю, що дослідження, такі як Hayabusa2, є настільки важливими. Вони дозволяють нам перевірити наші теорії та здобути нові знання, які неможливо отримати будь-яким іншим способом. Висновок.
Ситуація з астероїдом KY26 – це яскравий приклад того, що космічні дослідження стосуються не лише амбітних планів та дорогих проєктів, а щодо адаптації, інновацій та готовності до несподіваної. JAXA зіткнувся з несподіваним викликом, але я впевнений, що вони зможуть подолати його, використовуючи свій досвід та розробляти нові рішення. Зустріч з KY26 буде ще одним важливим кроком у розумінні малих тіл Сонячної системи та їх ролі у формуванні та еволюції нашої планетарної системи. Це також чудова можливість для JAXA продемонструвати свою технологічну силу та інноваційний потенціал. І найголовніше – це нагадування про те, що космос сповнений сюрпризів, і що найцікавіші відкриття часто трапляються там, де ми їх найменше очікуємо. Ось чому так важливо продовжувати досліджувати космос, навіть якщо це означає зіткнутися з несподіваними труднощами. Зрештою, саме в цих труднощах лежить справжня цінність наукових відкриттів.